Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами виконаємо вправи для нижньої частини тіла.
Ні, та це то що я буксувати
Починаємо з вихідного положення. Широка стійка, нахил тулуба вперед, руки в сторону і виконуємо вправу млин.
То що особливо, я не проходжу вже тягну. Та да, це все.
По 8 разів в праву і в ліву сторону.
Ну, я просто заводик вже не знаю, що там, трапеція, спина, все воно викачує. Тут ізі, а тут не можу.
Мене
Так, тепер виконуємо схожу вправу, теж руки в сторону, широка стійка, і ми правою ручкою торкаємося лівої ноги.
Я
Далі лівою торкаємося правої.
просто не міг
Теж 10 разів.
потім через там місяць-два я потрошку там делал це,
Дихання вільне. Тепер виконуємо перекати в праву сторону, перекат в ліву сторону.
я
8 разів.
катать, там трусить, проблеми. Ні, я не то, я прям катається, ти береш, а вони вже 2 дня опять забирають.
Тепер випад на ліву ногу. Коліном торкаємося підлоги.
Це те там.
5 разів.
Ні, час, поїхали.
Ні, він за носак. Він це той.
Те ж саме виконуємо на праву ногу. Так, тепер пальчиками рук торкаємося підлоги. Стоїмо 10 секунд.
Ну що, зараз?
Чого тягу нас не буде?
Що, скільки, що?
Тепер руки в замочок. Тягнемося до лівої ноги, до середини і до правої ноги.
Зараз?
Далі руки на пояс і тягнемо спинку назад. Виконуємо цю вправу 3 рази.
Да, я так
Ні.
Який час твою вес?
Так, тепер ми з вами розімнемо гомілкостопи. Права ножка попереду. І виконуємо колові оберти в праву сторону від великого пальчика до мізинця.
А, ні, не так.
8 разів.
Давай, короче самое так.
І від мізинця до великого пальчика теж аналогічно 10 разів. Тепер те ж саме виконуємо лівою ногою. Тепер руки попереду. І ми правою ножкою торкаємося лівої руки, лівою торкаємося правої.
Ні, ну понятно, ти нічого не робиш, конкретний момент.
По 6 разів.
Якби ти щось зробив, ти б може трошки душніше відчував себе. Ні, сперва чи трошки, а?
Что, давайте, отдыхайте, летом писали.
Кого? На курсі? А.
Так, виконали цю вправу.
Ну,
Далі схожа вправа. Рукою торкаємося опори і виконуємо мах
там
лівою ногою вперед, рука в сторону, назад рука згинається.
Да,
Ефективна вправа для бігунів.
Туалет.
Виконуємо 8 разів.
Тут все делается по спорту.
Так, змінюємо ногу, виконуємо правою.
Не умеешь на бусе бежать в руку, то
Так, тепер попрацюємо в статиці.
Там не знаю.
Широка стійка.
Коли ти коліно піднімаєш, то
Правою ручкою торкаємося правої ноги, тягнемося вгору.
там є, ні, ну серйозно. Да.
Окей, а если делать неправильно?
Стоїмо в такому положенні 10 секунд.
Да не.
Ні, ну є люди, у яких проблеми там.
Так. І змінюємо положення ніг.
Максимально легко. Тому, коли ти сідаєш в позу орла, це максимально хорошо.
Так.
Коли ти сідаєш,
І виконуємо з вами заминку. Зараз ми з вами потягнемо
То есть я така велика вилізла.
Да, я
ліве стегно.
тобі такого на бульбу поставити.
Тягнемося вперед. 10 секунд. Якщо відчуваємо, що нам легко, виконуємо сильніший нахил.
Що внутри, кстати?
Там раніше було набережна.
Так, і змінюємо ногу.
Там якось читали,
Була
коробка там.
Так, тягнемо коліно.
Так, ну, диви, на рамі, якщо ти подивишся зверху, ж є крючочки під канатом. Саме верху.
Да, тут типа, тут не дуже класно.
Просто якщо їх залишити, то все дуже класно, я
10 секунд.
Так, дебіли.
Ну, я Максу розказував, я там автомобіль.
Так, ну що ж, на цьому відео ми з вами виконали вправи для нижньої частини тіла, для спини і для ніг. Всім гарного дня. До зустрічі!